Це студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. Двовідсотковий єдиний податок йде, а перевірки і штрафи повертаються. Про бюджет країни, реакцію бізнесу і співпрацю з Міжнародним валютним фондом говоримо просто зараз. Я вітаю гостей нашої студії. Це Ігор Бутник, експерт з оподаткування Всеукраїнської професійної асоціації підприємців, засновник аудиторської компанії «Товариство з обмеженою відповідальністю «Ніка». Вітаю вас, пане Ігоре.
Вітаю.
І Олег Рубель, доктор економічних наук. Пане Олеже, добрий вечір.
Добрий вечір.
Дякую, що ви сьогодні з нами в цій студії. Ну що ж, варто згадати, що згідно з інформацією на сайті Ради за ухвалення законопроекту вісімдесят чотири нуль один проголосували двісті двадцять сім народних депутатів, за необхідного мінімуму двісті двадцять шість. Ми самі розуміємо, що означають ці цифри, ну давайте вам поставлю питання. Для вас, власне, наскільки неочікуваним став все ж таки цей крок уряду?
Ну, на мій погляд, цей крок, в принципі, був не, не уряду, а це все ж таки Верховна Рада проголосувала. І я впевнений, що це не було несподіванкою для, для кулуарів, для, для кулуарів депутатів. І це рішення, воно вже визрівало. Наскільки воно має такий заангажований політичний момент, політичний аспект, на мій погляд, і чи воно вчасно на сьогодні, це залишається питання.
Ваша думка, пане?
Ну, я хочу сказати, що так, уряд вніс до Верховної Ради це, цей законопроект ще тридцять першого січня, тому на виконання меморандуму з ем ве еф щодо повернення до воєнних норм, оподаткування, все було зрозуміло, але не зрозуміло, чому вони проголосували лише за місяць до впровадження цих норм. І лише один голос тільки вирішив. Ну, тобто це виходить, що і депутати теж не дуже за це.
Тобто, якщо ми знов-таки повертаємося до того, що голос одного депутата вирішив долю цього законопроєкту, то ми можемо говорити, що е, досить активна дискусія до останнього моменту йшла і у Верховній Раді щодо цієї ініціативи. Як ви вважаєте, чому і, можливо, навіть між ким?
Ну, фракції зрозумілі, в принципі, які зараз активні. В... Я, я думаю, що тут була внутрішня політична боротьба навіть внутрі фракції правлячої зараз обговорювалися це питання. Чому? Тому що, в принципі, дійсно зараз, ну, в минулому році у нас, наприклад, практично двісті тисяч нових ФОПів виникло. Дійсно, є певні такі нюанси, що реєстрація ФОПом дає можливість на додаткові, на додаткові надходження сама по собі, в принципі. І це великий плюс для підтримки дуже широких верств населення, бо, наскільки Я пам'ятаю, у нас майже зараз два мільйона ФОПів зареєстровано під тими чи іншими, під тими чи іншими умовами. Але е, наскільки це е, виважений крок, я думаю, що крок не дуже виважений. Я думаю, тягнули до останнього, скажімо так.
Ми з вами трішки пізніше поговоримо про те, чому тягнули і е, чи був е, варіант, е, зважаючи на е, погляд на цю ситуацію з боку наших західних партнерів, так, європейських країн, я вже згадала про ем ве еф. Е, Пане Ігоре, скажіть, будь ласка, розуміли, розумів український бізнес, українські бізнесмени, що відбудеться, скоріш за все, цей крок. На сьогодні можемо сказати, чи, чи готовий український бізнес все ж таки до першого липня, коли цей законопроект, він а, вступить в силу?
Я хочу сказати, що ми сподіваємося, що він не вступить в силу, тому що це було тільки перше читання. Якщо на, на перше читання вистачило одного голосу, то може цього голосу на друге не бути, тому що бізнес не готовий. І щодо попереднього запитання, там дискусії, не було там ніяких дискусій. Там просто було е, якесь продавлювання е, адміністрацією президента, мабуть, е, цього законопроекту, тому що ну, їм просто... Е, якось воно не дуже виглядає, що ми просимо великі кошти, а самі свої кошти не, не вкладаємо. Ну, мабуть, так. Але це не так не є. Бізнес вкладає все, що може. І якщо зробити е, цей крок е, необережний з першого липня, то буде тільки менше. Ну, ми поговоримо про це.
А ще один цікавий момент, який, власне, мені не дає спокою. Деякий час тому Офіс президенту досить активно просував ідею податкової ініціативи десять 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 і а, говорив навпаки про дерегуляцію бізнесу. А багато зі спікерів, зі з представників Офісу президента пояснювали, чому це може бути на користь державі і бізнесу. Ну, а ми розуміємо, що користь бізнесу равно користь держави і бюджету. А було багато обґрунтувань, досить потужних, зрозумілих. Але потім ми стали все менше чути про цю ініціативу і, врешті-решт, ось побачили законопроєкт, про який, власне, сьогодні говоримо. Як ви вважаєте, були намагання, наскільки я розумію, піти іншим шляхом, і намагання ці були, до речі, саме з боку Офісу?
Тут цікаве питання. Насправді, ось тут була дискусія. Е, виступав лише один пан Шурма, який виконує обов'язки економічного радника там. І е, законопроект не був поданий. Всі розрахунки, які робились, ну, вони публічними не стали. Е, і тому ми так і не знаємо, який остаточний був би там варіант цього закону, тобто тексту нема, розрахунків публічних нема. І, скоріш за все, що їм от, інш, інша частина адміністрації президента, скажімо так, я не знаю там персоналі, сказала, що ми не, не зможемо зараз це впровадити, тому що у нас є меморандум з М В Ф, згідно з яким ми повинні повернутися до прогнозованих, до, до воєнних умов. От, скоріш за все, це так. І воно зараз і не виходить на поверхню, цей законопроект.
Тобто е, економічної доцільності, в принципі, ну, на сьогодні, і, скажімо, політичної, е, на мій погляд, немає. Але так, так би мовити, технічної, і що стосовно підтримки е, ну, статус-кво спілкування з М В Ф, ну, не спілкування, а виконання умов М В Ф, то це, я думаю, що це єдина причина, яка сьогодні тут фігурує. Але треба розуміти, що на процесі перемовин завжди з М В Ф саме наша сторона, наша сторона, вона пропонує ті чи інші вимоги, так би мовити, під, під реформування, наприклад.
А скажіть, будь ласка, на вашу думку, кінцева мета того, що М В Ф, М В Ф наполягало на цьому кроці, на цьому рішенні, вона яка?
Я думаю, це досить формальний підхід, так би мовити, тому що завдання М В Ф збалансувати дохідну частину і, і розхідну, розумієте?
Це спрощення просто. Я думаю, що це просто спрощення. Вони, вони на тій базі, яка вже існувала, зрозуміліше можуть спрогнозувати те, що буде, на базі того, що вже було. А е, якісь зміни запроваджувати, е, ну, ті ж десять десять десять, важко спрогнозувати, як воно буде на багато місяців вперед. Скоріше за все, це тільки ця причина, іншої немає.
А, зрозуміло, давайте поговоримо про наступні цікаві моменти. Ну, от, звернуся до офіційних заяв. Ухвалення законопроекту сприятиме збільшенню надходжень до державного та місцевих бюджетів у дві тисячі двадцять третьому році на суму близько десяти мільярдів гривень, прокоментував рішення парламенту міністр фінансів Сергій Марченко. Як повідомлялося раніше, цей законопроект є одним із дев'ятнадцяти структурних маяків чотирирічної програми розширеного фінансування Є Ф Ф для України на п'ятнадцять і шість мільярдів, яку Рада директорів Ем Ве Еф затвердила тридцять першого березня. Сума, про яку йдеться, десять мільярдів, як ви вважаєте, цим кроком дійсно вона буде досягнута?
Ну, скажімо так, у порівнянні з тим, що скільки Україна отримувала до останнього часу, так, це вагома сума, але на сьогодні я вважаю, що М В Ф, він тільки долю, і, скажімо, я думаю, що це процентів, процентів двадцять п'ять зараз покриває від, від розходів коштів, які, фінансів, які має, мають Зараз влитися в бюджет України з різних фінансових інструментів.
Можливо, якась цифра буде досягнута, але буде це, ну, простий приклад. Ті, хто був на двопроцентному податку, вони не сплачували П Д В. Зараз вони одразу почнуть його сплачувати, податкового кредиту вони не мають. Ну, тобто вони одразу на якусь суму живими коштами профінансують бюджет. Якась там сума буде, і, мабуть, її порахували. Але що буде наступного місяця? Ну, зарплати треба платити. А, ну, тобто, е, може буде якась сума, а через півроку буде менше. Ну, ми не знаємо.
А, ну, я також сподіваюся, що все ж таки цей крок прорахований і в нього є фінансове підґрунтя. Будемо сподіватися, що український бізнес зможе все ж таки знов повернутися на довоєнний рівень оподаткування. Так? А, про ем ве еф і вимоги, і підґрунтя цих вимог ми з вами вже поговорили. Враховуючи фінансову підтримку міжнародних організацій, ми розуміємо, що зараз Україна в умовах війни ніяк не може без неї обійтися. Як ви вважаєте, були будь-які інші альтернативні пропозиції з боку української держави тому самому Міжнародному валютному фонду чи будь-якій іншій а, світовій установі, щоб задовольнити з одного боку ну, їхні потреби, а з іншого боку не йти на той, на цей крок? Чи була альтернатива, на ваш погляд?
Ну, ви знаєте, я думаю, на сьогодні всі інструменти застосовуються, застосовується пряма грантова допомога і прямі субвенції, так би мовити, в тому числі Європейського Союзу. А Ем Ве Еф, він залишається дуже цікавим гравцем на, на цьому тлі, на цьому фоні, і одним з основних фінансових. Якщо в свій час він грав, ну, його роль була надзвичайно великою для, для України, на сьогодні додаткова допомога з інших джерел також грає серйозну роль. Тому Ем Ве Еф залишається все ж таки прибутковою організацією, вони прораховують елементи повернення, стабільність економіки, але на сьогодні, я думаю, вони всі макрофінансові показники, в тому числі потенційну допомогу по різних сферах, і в тому числі ті витрати, які у нас очікуються і по бюджету, стосовно бюджетників, стосовно військових витрат. І все це, в принципі, Ем Ве Еф рахує. Тому, я думаю, тут все ж таки за цими лаштунками у Ем Ве Еф є певний баланс, і вони на, на цих процентах, на, на цих сумах вони гарантують себе певне повернення.
Я думаю, що, скоріше за все, була, тому що, е, перш за все, там їм стабільність, щоб вони могли щось прорахувати там на майбутнє. От у нас вже існує з квітня минулого року ця система оподаткування воєнного часу, яку зараз вирішили відмінити. На цій базі можна все прорахувати. Якщо чогось не вистачає, ну вони вже Запланували підвищ... повернення там акцизів. Ну, тобто, все рахується, все зрозуміло, і рахувати потрібно не на півроку вперед, а на п'ять років вперед. І, скоріш за все, що це не є конче, конче потрібним саме зараз робити. Там не такі великі суми, але бізнес о, під час війни е, потрібно захистити. І якщо його вирішили захистити в квітні минулого року, то чому його потрібно не захищати зараз? Не...
А, до речі, цікаве питання. У вас є відповідь на нього? Чому рік тому бізнес захистили, а зараз повертаємося до довоєнних реалій?
Ну, скоріш за все, просто якісь зобов'язання повин... потрібно було, було взяти на себе. От якісь потрібно. І е, я думаю, ну, є така версія, що е, був пакет е, ось, ось цих зобов'язань, він був прив'язаний до того десять десять десять. І вони поїхали в ем ве еф, і ну, це, це не чутки, це просто офіційно є. Е, і десять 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 не представили, а зобов'язання взяли. взяли. Ну, от так.
Ну, можливо, я помиляюся, але все ж таки це моє суб'єктивне враження. Хочу почути вашу думку також. Якщо ми порівнюємо квітень дві тисячі двадцять другого року і квітень дві тисячі двадцять третього року і говоримо про ситуацію на фронті, про ситуацію в містах, навіть технічно, так, про ситуацію з П П О в країні, ми розуміємо, що це зовсім інша реалія. Ми не зрозуміли ще в квітні, в березні-квітні минулого року, що буде і як розгортатимуться події.
Ну, трошки.
Сьогодні більш-менш ми бачимо, що бізнес, який хотів повернутися до своєї роботи і мав це, змогу це зробити, якщо не йдеться про окуповані території, якщо не йдеться про території активних бойових дій, то змога у бізнесу це робити все ж таки, ну, більше, ніж рік тому.
Ну, тут декілька факторів, на мій погляд. На мій погляд, тут є ще зобов'язання, які мали певний термін, і, скажімо так, ну, термін рік, він, він якраз тут добре виглядає. Тобто, відповідно, квітня, відповідно, літа дві тисячі двадцятого року, другого року і двадцять третього року, звісно, що терміни певних зобов'язань, вони просто закінчилися. Це перше і головне. Ну і друге, про, про, про що ви кажете, про стабільність певну. Тут ви, мабуть, певним чином праві, але дуже важливо урахувати, що я думаю, що цей законопроект, він трошки ще спрямований на регуляцію діяльності благодійних фондів і, скажімо так, на орієнтацію вже Під, на ідею підвести певний, певну риску під тим, що за рік було отримано, так би мовити, і, і, і відповідно, відповідно необхідність заплатити податки на ту благодійну допомогу, яку, якою опікувалися, які через себе пропустили ці і старі, і нові, без сумніву, створені останні, в останні місяці благодійні фонди, в останній рік благодійні фонди.
А, ще, знаєте, хотіла долучити сьогодні до нашої бесіди на людину, фахівця в податковій галузі, так, але, на жаль, на жаль, через те, що вона є офіційною особою, не змогла вона долучитися, не отримала а, такої дозволу, так скажімо, від свого безпосереднього керівництва, але надала й цікаву інформацію.
Дозволу. Ну,
От мені дуже хотілося про неї поговорити, бо я з нею, з цією інформацією ніде раніше не стикалася. Слід зауважити, що місцеві ради мають ще місяць, щоб відкоригувати ставки єдиного податку для своїх підприємців першої та другої групи на дві тисячі двадцять четвертий рік. Але щоб це відбулось, ради повинні мати обов'язок проводити консультації і питати думку у малого бізнесу. Наскільки я розумію, небагато хто і навіть з підприємців знає про цю можливість. І наскільки я розумію, ну, якщо навіть я, як ведуча, не чула про таку можливість, ця робота не відбувається?
Ну, ну,
треба якраз питати наші місцеві ради, так би мовити, да.
дивіться, насправді...
За вашою інформацією.
Ні, в Одесі ж зменшений податок. Там, наприклад, друга група двадцять відсотків від мінімальної зарплати, в Одесі сплачують десять відсотків, є міста, де п'ятнадцять відсотків. Ну, тобто, по-перше, зміни ці зараз, ну, зовсім не на часі. Основне, цей податок зараз, бо згідно тому закону, зміни до якого ми обговорюємо, вони сплачуються добровільно. Тому це не те, чим потрібно зараз займатися, а місцеві ради про це знають.
Знають. А от ви сказали, що може бути перегляд і переглянутий податок, він різний в різних містах, так?
Знають. Так.
Він може бути, ви сказали, там п'ятнадцять відсотків і десять відсотків. А який він може бути мінімально?
Не встановлено.
Не встановлено.
Він просто повинен бути не більше двадцяти відсотків від мінімальної зарплати, і все. І ну, тут взагалі ну, не є проблема цей податок, мені здається.
Да, і наскільки я розумію, це не було прив'язано до якраз військових дій. Ця норма, це ж, це ж вона діяла і до цього.
Да, це, це норма мирного часу, і вона є, да, вона ніяк не прив'язана.
Це, да, норма.
І ну, єдине, що можна резюмувати от по, по, по цьому, що, от, бачите, навіть тут працює норма податкового кодексу, що зміни до податків потрібно приймати до першого липня, тобто не, не менше, ніж за півроку. Це е, що стосується місцевих податків. А у нас е, намагаються всередині бюджетного року змінити дуже сильно податкову систему.
Ну,
А це позначає, що діяти закон має бути в наступному бюджетному році.
так.
А, давайте рухатися далі. Законопроект передбачає відновлення документальних перевірок, відповідальність за невикористання Р Р О. Так, повертаємося, ну, власне, знов-таки до того, що і було.
Повертаємо.
Ми пам'ятаємо, напередодні війни до повномасштабного вторгнення, до двадцять другого року, з боку бізнесу ми бачили неабиякий опір щодо вимог до користування Р Р О, але все ж таки ми знову-таки до цього приходимо. Знали, що це відбудеться раніше чи пізніше? Готувалися, готові на сьогоднішній день?
Ні. Ні, це точно ні, тому що е, там спочатку ковід був, потім війна, е, і додали до закону про застосування реєстраторів розрахункових операцій, що тимчасово на період воєнного стану не застосовуються санкції за цим законом. Е, є адміністративні санкції, податкова їх застосовує, коли від, відновились фактичні перевірки. І цього зараз достатньо. Е, немає зайвого ресурсу зараз у підприємців цим займатися. Їм потрібно робити просто.
Так, тепер в мене таке об'єктивне питання, давайте відверто. А скільки в нас в державі, ну, за останній період часу е, йде мова про використання кожним підприємцем, е, кому це необхідно за законом, Р Р О?
Ну, тому років п'ять.
Років п'ять йде мова і обов'язкове застосування в такій конфігурації, як вона є, з першого січня дві тисячі двадцять другого року. Ну, да.
За п'ять років можна було підготуватися до
Там, там...
Ні, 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 ні.
вирішення цього питання? Чому?
Дивіться, дивіться. Підприємці, от е, ми ж казали раніше, що підприємці відкривалися під час війни.
Так.
Відкривалися. Е, все ж таки відкриття підприємця – це не... Е, найняти бухгалтера, найняти юриста, найняти касира. Це збудувати бізнес так, щоб він працював. Це може бути одна людина, дві людини, члени родини. Ну, тобто сюди на останньому етапі забезпечення е, засобів об'єктивного контролю знаходиться, не на першому. А виходить, що воно стало якось на першому. Ну, не знаю. Мені здається, що е, якщо з першого січня, а тим більше з двадцять четвертого лютого це терпіли, то хай держава потерпить вже до, до кінця воєнного стану.
А має змогу.
Має, думаю. Тому що Р Р О напряму не приносить жодних податків.
Ну, враховуючи, враховуючи надходження в бюджет,
Так в тому-то і справа, що жодних податків Р Р О не приносить до бюджету. Мабуть, хіба що тільки з тих, хто є операторами цих програмних Р Р О, продає Р Р О от ці залізяки і що, щомісячно там сто, двісті, триста гривень отримують. От та, там, мабуть, є податки. Більше жодних податків воно не дає.
так, може, ми ж говоримо, якщо про Р Р О, то ми говоримо про вихід з тіні, а неофіційних а, джерел фінанс, фінансів.
Ні, дивіться, е, Там є дискусія лише про застосування Р Р О платникам єдиного податку. Єдиний податок, він чим е, гарний, що там здебільшого фіксована сума. Тому що це або перша група звільнена від Р Р О, або друга торговці. Ну, торговці, які там три з половиною мільйони ніколи не, не наторгують. А якщо наторгують, то там вже такий бізнес, що там буде Р Р О. Ну, тобто тут взагалі нема проблеми, особливо зараз.
Добре, ну ще одне гостре питання – це повернення паперових перевірок. Так, знов-таки, коли паралельно з питанням реформи за системою десять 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 йшлося про дерегуляцію.
Угу.
Чули ми про те, що максимальна кількість перевірок буде скасована, їх перелік буде переведений до реалій сьогодні, сьогоднішнього часу, сьогодення, що більшість перевірок все ж таки піде в онлайн формат, в електронному вигляді відбуватиметься. Зараз ми знов-таки бачимо повернення до довоєнних вимог. Як ви вважаєте, як на сьогодні в умовах війни ці перевірки реалізовуватимуться?
Ну, ви ж <clears throat> звернули увагу, що там написано за умови безпечного
Да.
Безпечно, да, да.
проведення.
Так.
І тут якраз певна така юридична колізія, ну, може бути, колізія, такий дуалізм певний, да,
Колізія.
Невизначеність, скоріш за все.
невизначеність. Тому що треба зрозуміти, що є, що є безпековим фактором чи небезпековим, хто приймає рішення і тому подібне.
Угу.
І боюся, що тут якраз може бути працювати і суди, і якраз використовувати цей момент по результатах, зокрема, документальних перевірок.
Так, це теж момент, чому не готовий цей закон, цей законопроект до впровадження через місяць. Тому що там, скоріш за все, буде і корупційний ризик. Ну, один вирішить, що нема обстрілів, це вже, вже безпечно, інший вирішить, що потрібно укриття для всіх. А, а третій ще щось вирішить. І це керівник податкової. Ну, не знаю.
А, майже про все ми з вами проговорили. Хочеться підбити певні підсумки нашого з вами діалогу і спілкування. Я вже майже передбачив ваші відповіді на наступне питання, але все ж таки. От ви сказали, що не впевнені, що у другому читанні законопроект буде проголосовано. Ми бачимо, що він в першому читанні, як вже зауважили, набрав один голос вирішальний від мінімуму, який був необхідний. А як вважаєте, все ж таки проголосують чи ні, зважаючи на всі обставини, зокрема і на тиск з боку міжнародної спільноти, економічних організацій, від яких ми сьогодні відверто під час війни залежимо?
Ну, ви знаєте, на мій погляд, можуть проголосувати, але буде введений певний або мораторій, або певне відтермінування цих вимог. І, в принципі, це задовольнить навіть Ем Ве Еф. І дуже важливо дійсно починати.
Ми намагалися, так? Ми хотіли.
Да, ну, ми намагалися і ми навіть прийняли. Але ще буде через півроку, ми подивимось, коли реально буде він впроваджуватись, на мій погляд.
Я згоден, скоріш за все, його приймуть, але він вступить в силу не раніше першого січня дві тисячі двадцять четвертого року.
Панове, дуже дякую вам за аналітику, за приємний діалог, за присутність в цій студії, за час, який ви приділили нашому ефіру.
Дякую.
Нагадаю, сьогодні з нами в студії був Ігор Бутник, експерт з оподаткування Всеукраїнської професійної асоціації підприємців, засновник аудиторської компанії Товариства з обмеженою відповідальністю «Ніка» і Олег Рубель, доктор економічних наук. Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитесь сьомий телеканал. Робіть таки надалі.